Ще раз добренького денечка. Мішаю отут пісок. Е, це, дайте на таку стану, бо попадає трошки сонце. Це в мене перегній такий, глянь, такий класний. От, е, даю сюди пісок, перегній, агроперліт. Агроперліт. От. Де це тут в мене відкрита? А, воно. Зараз я його вже, бо я зараз буду замішувати, я вам покажу, скільки я насипаю. Це що таке за комедія? Агроперліт насипаю на цю миску таку, щоб було мені. Потім я насипаю Агролайф, біоактиватор землі. Насипаю оцей торф, що я вчора купила, бачите? Я вам покажу. Отакий о. Дуже класний. І трошки беру землі з теплиці. Все вимішую, і в мене виходить, гляньте, яка красота. Гляньте, яке пушистеньке, щоб добренько росло. І в мене, дивіться, оце такі мої, щось тут попало. Дивіться, яка коренева у мультифлори. От, дуже хороша. Оцю я вже посадила, але треба її трошки вирівняти. О, і підлить. І зараз ще буду робити один заміс. Сьогодні я всі не посажу, звісно, але частинку посажу, тому що якщо я буду всі садити, он дивіться, мені треба ще два з цієї касети, там десять і там десять, ще двадцять два треба посадити. Це ці вчорашні. Потрошечки, потрошечки, і піде діло, знаєте. Да й таке. Слухайте, на дворі холодно. Двері приоткрила таку в теплицю. Гаряче. Гаряче, я вон в спортивному костюмі. І дуже гаряче. Отаке. Ну, добренько буду працювати. Тому що я думаю, що і ви теж зараз всі. Тож не всюди дощ, не всюди така погода. Бачите, як обірвала листя, щоб помістити ці, то скоріше піде рости капустинка. Там, де без листя, капуста, як золото. Ну і дивіться, пепіно. Зараз, як це мені не полетіть. О, яке сьогодні, гляньте, кожний день. Що значить хороша земля? Що значить, бачите, гляньте, я його одною водою поливаю. Дивіться, яка красота. Оце, оце три перші, а це через декілька днів. Дайте ну заглянемо. Ну, от цього, наприклад. Гляньте, які кореняки. Оце туди. Тоже гарненько росте. І в кухні мене стоїть шістнадцять штук. Мене багато людей просить, чотири зарезервовано. Чотири зарезервовано. Якийсь мужчина мене просить. Багато людей просить. Хай трошки приймуться, щоб вони набралися кущика, знаєте, щоб гарні були, щоб до вас прийшли і ви не казали, ого, що вона нам продала.
Дивіться, корінева то тут всюди. Всюди дуже добра. А ну тут глянемо. Гляньте. Дивіться, які корінчики. Бачите? Супер. І починає наростати. Тож завжди починається корінець, а далі е, зверху. Зверху все нарос. Отак треба. Але я довольна за цю штуку, що в мене є, гляньте, раз поставила. І не думаю, не, не, не крути голову, куди його і що його робити. Так що ждемо трошки. Е, два поїде в неділю, і може й слідуючих два поїде в неділю. А далі будемо чекати, тому що щоб були гарні. Знаєте, це багаторічна рослина. Її бажано садити в горшки, хоч і на дворі, у великі горшки. Ви осінню її отако зрізаєте. Не тако зрізаєте, а оставляєте сік і заносите в тепле. Воно вам стоїть, ви помаленьку поливаєте, на, на весну раненько, як буде тільки тепло, виставляєте знов чи в теплицю, чи на двір, чи куди хочете. Е, мене ростуть в теплиці, але я також посажу на двір. Ну, зараз така погода, що не дає садити, знаєте. Так що я пояснила по пепіну, пепіна є дуже багато, у літній кухні стоїть. От, почекаємо трошки, щоб було, ну, щоб було гарно. Я не гарно не люблю як-небудь, знаєте. Багато я получила, як-небудь отримала. Багато. То, але я хочу, щоб було по-людськи. Та й таке. Добренько. Сажу далі. Я така рада. Я хочу, щоб і пепіно було. Ну там вже коренева суп. Зараз буду поливати. Коре... Дивіться. Коренева, о, тут не... Я не хочу, щоб ви підняли його і воно розвалилось. Я хочу, щоб ви отак зробили, як я роблю. Це перевалка, не пострадає нічого. Дивіться, о, раз, і воно собі росте далі, як в касеті росло. Я зараз руками вдома поправлю. Бачите? І все. І воно не страдає, не боліє, нічого. От звідси достаю, так ви стаканчика видавите собі, гляньте. Раз. Ну. О, гляньте, зачепилося, аж вниз пішли коріння. І там буде таке саме ще лучше. Уже воно там є. Отаке. Пояснила трошки. А ще якась жінка мені написала повідомлення, коментар. Можете почитати, кого цікавить.
Що я людям, як то вона мені там написала, вже я й забула. Я зразу так до серця прийняла, мені так серце боліло. Я позвонила подружці, вона каже, що ти теж так будеш низько опускатися, як вона, ти що, будеш переживати? За що ти будеш переживати? Що тобі нахамили? От, вона мені написала, що я людей дурю, що помідори самозапильні, вони самозапильні, але ж я пояснюю постійно, що моїй теплиці дев'ять років, вийшов срок гарантії ультрафіолету, і воно не захищає. На дворі двадцять і сонце, то в теплиці буде під п'ятдесят. І всі ці, зараз я вам покажу, що в мене вийшло, і всі, о, не треба далеко ходити, воно тут. Як я поки додумалась, що їх треба запиляти. Дивіться, що робиться, бачите? Оце вже треба виривати його. І воно горить. Горить, прям горить, горить, горить. Де тут я вже його пообривала, але покажу ще вам. Горить і обсипається, стерилізується, е, стерилізується, о, дивіться, воно. Стерилізується цвіт. Бачите, оце о. І це до цих опір, гляньте, немає нічого. А якби я не запилювала, то його б і далі не було. Понімаєте? Але ж я розказую, хтось слухає, а хтось подивиться, почитає і зразу ображає. Ну, такого ж не можна. Дивіться, мої гарненькі, хорошенькі, дивіться. От і запилила. Бачите? А внизу нічого нема. Отаке. Бачите, отут пообривала. Нема нічого, бо воно постерилізувалося. Тут он ще викину. Від високої температури, дивіться, від високої температури пилок стерилізується. Тобто він сохне і пропадає. І потім оці гілячки або опадають, або такі сухі і стоять. То що я буду ждати оцього, щоб мені... Добре, що я дочиталась. Я питала, я в море людей питала, в море. Це в мене було не рік і не два. Це в мене вже позавторік таке ще почалося. Я питала, що мені робити. О, гляньте но, бачите? О. І ніхто мені не підказував. Он тут теж почалося, теж, бачите? Бачите? О. А далі вже я почала, видно, запилювати. Отака біда, слухайте. Я промучилась страшне з помідорами. Я нікому цього не розказувала, показувала, там щось там в мене було. Мене на, на півтеплиці, може, п'ять помідор родило, понімаєте? Але я старалась, вирощувала розсаду, я старалась, я мучилася. Воно мені пропадає, а я стараюся і стараюся. Гляньте, дивіться, нічого нема аж до цих пір. О, а тут побачимо, що буде. Тут треба пасинкувати.
Тоже воно внизу. Бачите? Дивіться, бачите? То на що воно мені має пропадати? Звісно, я собі знайшла вихід. О, бачите, що робиться? Оце моя теплиця, тому що вийшов срок годності. Мені його давали на вісім років, теплиці дев'ять. Вона вже не працює. Вона працює, трошки захищає від цього чогось. От, я вирощую, я стараюся. Слухайте, вибачте, що я так говорю, бо так достала та жінка. Вона сказала, що я людям, ну почитайте, як там пише, пудрю мозги, чи що там вона там написала. Я не прибирала того повідомлення і я її не блокувала. Хай буде, всякі люди треба. Але я пояснюю, щоб ви поняли, чого я запилюю помідори. Для того, щоб вони в мене в кінці кінців були. Знаєте, і о. Бачите? Гляньте. То так кожна людина була б така довольна. Дивіться, ну що робиться. Бачите? Оці теж вже запилені. Вчора ж я запиляла. Он тут теж. Тут, мабуть, вже більш не буде вершечка. Це, мабуть, така помідорка ця німецька невисока. Ой, гляньте. І тут. Так що, жіночко, якщо ви це дивитесь, я там, звісно, теж написала, тому що обідно, знаєте, обідно. Ні, в мене будуть сторчані голі стоять. Чи лучше отаке о буде? Бачите? О. Мене вже набулися вторік, позавторік. Кажу, всіх питала. Ніхто нічого мені не казав. Аж поки мені самій не дійшло, що в мене температура велика, що в мене все горить. У мене температура навіть буває більше п'ятдесяти. Як на дворі тридцять, все, жди біди. А тепер я буду так от робити і все. Воно натуральне, воно не хімія, воно ніяке не, не знаю як. Партенокарпін називається, читайте про нього. Які хорошенькі, гляньте. Ай, Брунсквік. Називається цей і цей, а цей мені в подарунок дали. Дали в подарунок, тому що я у них сотий покупець. Це перший раз в житті мені так повезло. А, ні, ще у Велмарті мені сьогодні на п'ятдесят гривень дали якусь там ерунду. <laughs> Отаке, гляньте ну. Ну. Але ж тут є і таке, що о, бачите, поки я запилила. А тут вже друге діло пішло. Так що, люди, його можна і користуватися на дворі. В кого не виходить там погода, гляньте, теж буде сонце. На дворі воно більш-менш, але ж буває і таке. Купляйте, воно недороге, запилюйте і будете з помідорами. І все. Ще підожди, ще будуть мені на цю капусту писати, що я у фермера показую.
Це треба підв'язати бігом. Це м- хурма. Це вторік я у свого брата, у свого брата купила помідор відро на, і робила сік із жовтих помідорів. Оце треба тако. Хожу, де бачу, слухайте, цю я обриваю, вириваю. Боже, лободу, тому що там, де лобода, там і тля. Сьогодні вирвала рано кабачечки, гляньте, вже цвіте. І в мене було дуже багато насіння Фатіми, ой, цієї хурми. Я тако зроблю, я не хочу два вершка. От. Оце якби поставити, воно б прийнялося, було б кому віддати, я б зараз його віддала. Бо мені нема як оцим всім займатися, моя хорошенька пепіночка. <laughs> Ой. І я це насіння все помила, посушила і віддала своїй подружці. І вона посіяла помідори і мені позвонила і каже, ходи, я тобі розсади дам. Кажу, куди мені її дівати? То оце я посадила, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Оце це є хурми. Бачите, які красотунчики. Тільки прорідила, треба буде знов підростуть оці пасинки, буду всі проріджувати. Морковочка моя. Осталося дві штучки. Раз, два. А, ні, ще воно одна. Да й отаке. Так що одним людям... Ой, ой-ой-ой, оце туди. Гляньте, ну. Що може бути таке, що я її вирву завтра рано і тут теплиці похрумаю, бо я дуже люблю, дуже люблю. Це ж як я була в Іспанії, працювала там в одної жінки. Я там в багатьох працювала, бо в мене було круговорот з роботами. Ой, що, слухайте, шкода викидати, дивіться, які гарненькі. Воно ж став у воду, а воно я обломала, посадила і росте, бачите? Наглядний приклад. Оце, оце цей м- вишневий сироп, бачите? Красота. Зараз я ці потикаю. Може, комусь віддам. Всьому радуюся. Е, і ця жінка, я почала про цвітну капусту. Гляньте, вже знов скільки понаростало. Е, і е, после, пошле мене на базар, я куплю капусти чи в магазин овочний. Принесу, вона під кран тих-тих-тих помила і зразу їсти. І я щось так привчилася, і воно, виявляється, таке добре. Зараз сюди посажу. Десь в мене тут така палочка є. От. Я так привчилася, і слухайте, воно корисно, а тим більше, що я виростила його сама. Воно, дивіться, тако зроблю.
І полю. Буду поливати, побачимо. Воно ж свіже обломане. Отак можете робити удома. Вторік моєї знайомої в Наташі померзли помідори. Вторік чи позавторік, точно не можу сказати. Не хочу обманювати, щоб правду говорити. То вона їх пообрізала, в неї об... поморозились. Пообрізала, осталися такі низи, воно все повідростало. Що це таке? Знов дощ. Ой! І це, дайте на полю. Ну, сьогодні відео якесь таке довге я вам роблю, а мала показати коротеньке, як я сажу ці. А як завжди спілкуюся. Спілкування. Нема з ким, то я з вами. О, водичка тепла. Бачите, який гарненький робиться порейчик. У мене завжди гарне, але потім мені було якось так, і я його не садила. Не то, що якось так, а було діло. І не садила. Дайте ще посажу тут два є. Отако можете паростки великі обломувати. І буде у вас багато помідор. Довше будуть. О, бачите? Хай його десь цим дощем. Знов дощ. І все. П'ять помідорок буде. Кому треба, віддам. Отак я добренько на цьому все. Пішла я ще посажу пару. Вже тепер як я піду по, пере... по перегній туди за хлів, як дощ воно, який розійшовся. І щось якось так цікаво стукає, хоч би не град. Ще мені сьогодні люди добренькі, огірочки закрить. Чи то садить зараз, чи не садить. Зараз ще одного посажу. Такі, слухайте, горшки не нарадуюсь. Треба поїхати, подивитися, може, вони ще отримали. А може, в складі було, а я не запитала, може, щоб винесли. Мені ж їх треба двадцять п'ять, а є тринадцять. Слухайте, оці квіточки, <laughs> оці розсадочки. Всі гроші йдуть. Ой, я їсти менше купляю, чим купляю для цього. О, хай впитується. Дуже добру землю зробила, прям, прямо, прямо. Прям добренько. Аж я така рада. Дивіться, знову одна помідора зійшла, і зараз вам ще щось покажу. А, я її повалила. Рвала цього лободу. Гляньте, бачите? Це дуже хороше. Ой-ой-ой-ой, вони он до ще сходять. У мене до Нового року будуть сходити помідори. Добренько, все. Вас залишаю. Дякую, якщо хто продивився до кінця. Щиро вам дякую за все. Бажаю вам всього хорошого. Я працюю. Працюю далі, бо пробалакала довго.